Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Нарешті, сьогодні відео про всі мої Avon, як я і обіцяла. У мене Avon дуже-дуже багато. Я зі всією повагою відношуся до парфумерії Avon. Косметикою я не користуюся, я в ній не розбираюся, а от парфумерія мені дуже подобається, там велика історія. Але щоб хтось говорить, там, хтось сноб на рахунок Avon, хтось ні. От в мене нема такого, в мене якесь середнє положення. Я розумію, що це мас-маркет, як би не було. Не треба казати, що там краще, ніж люкс, чи ще щось. Реально дивитися на речі. Це парфумерія середньої якості, з середньою стійкістю, за бюджетну досить ціну. Зараз там дещо подорожало, звичайно, то в нас під час війни там все міняється по цінах. Але як би не було, це розраховано на велику масу людей і розраховані парфуми в основному, щоб сподобатися. Ніхто там сильно не бавиться з якимись там сильно складними композиціями, хоча є і такі, які я вам сьогодні покажу. А з іншої сторони, я, розуміючи, що Avon – це є просто Avon, маю тут своїх любимчиків. Тому я вирішила поділити вам на три частини і давайте приступимо, щоб я не говорила. Зараз будуть декілька ароматів, які мені не сподобалися. Або подобалися, тут буде один такий і потім розподобався. Відразу попереджаю, аромати, які мені не подобаються, любіть на здоров'я. Не завжди все мені може подобатися. Отже, дуже я любила Incandessence Enjoy. З превеликим задоволенням я його носила. Це цитруси, це дуже позитивний аромат, дуже сонячний. Но він мене почав душити останнім часом. Він мені подобається як композиція, але я не можу його носити через настирну базу. І от піддушує мене і все, причому навіть якимись мінімальними кількостями. Ну, не можу його носити. Не зараз в тепло, я в якийсь період часу від холоду до тепла. Звичайно, це така не дуже для мене літня історія і так, але, коротше, душить, щось мені висверлює мозок і все. Я довго не буду затримуватися на кожному ароматі, тому що їх сьогодні дуже багато, я вам і так постійно їх показую і розказую, просто бряцаємо флакончиками. Perceive Dew, у мене тут його капелюшечка, тому я його <laughs> мушу показати. Цей аромат мені не дуже сподобався. В нього дуже-дуже красивий, смачний, прекрасний зелено-літній акватичний старт. Но мені дуже не подобається тут база. Вона звалюється кудись, ну, розвалюється буквально на верхні ноти, і потім на мені, ну, не звучить зовсім ніяк, воно лізе в якусь таку акватику старезну. Ну, я, коротше, не дуже мій аромат.
На нього дуже багато схвальних відгуків, будь ласка, носіть, любіть. В мене просто на ту тему, так як я і так не дуже любитель цієї теми, в мене є тут інші аромати, які я вам сьогодні покажу. Аромат, який мені не сподобався категорично, мабуть, один зі всіх, який я взагалі ніяк не можу зрозуміти, це є Rare Flowers Night Orchid. Він странний. Тут заявлена і гарденія, білі квіти, і ще щось. Я, по-перше, це для мене якась, ну, вибачте, какафонія. Я не можу його зрозуміти. По-друге, він мене душить. Це квіти якісь, ну, от реально, от так як я завжди говорю, я не можу це розібрати. От Avon більшість ароматів, які я не розбираю на ноти ніяк. І це от для мене звучить от просто, ну куди його, коли його. Ця лінійка користується попитом, можливо, теж в неї є якісь любителі, але мені він не підійшов, плюс він мене таки придушує. Я не зрозумію, нічим він пахне. Я декілька разів до нього підходила. Ну, не знаю, не моє, коротше. Не моє. Може бути, в мене один аромат зі всіх банок тут не мій. Ну, от, оце от він. Далі в мене буде добірочка ароматів, які в мене є. Я ними користуюся, я рада, що вони в мене є, але без них я би теж могла обійтися. От якщо я коли-небудь захочу почистити свою шафу і нарешті позбавитися якихось ароматів, таких, що не викликають в мене вау-ефекта, оце от будуть вони. Так, почну я з Eve Truth. Якісь карамболи, щось заявлено. Це дуже-дуже ніжно весняно-літній аромат. Якийсь дуже простий, типічний Avon, як я говорю, з зеленими нотками, освіжаючий, практично нестійкий, симпатичний. От я його ношу, він мене не придушує, ні нічого, але от якби він мені не прийшов в подарунок, я би прекрасно без нього жила і нічого би зі мною не сталося. Ще один аромат, який я вам показувала в останньому відео, це Avon Cherish. Він мені подобається, він мене колись душив. Де тут той надпис? Він мене колись душив, потім душити перестав. Я ним прекрасно, з задоволенням користуюся, але сказати, що я от його би впізнала на сліпих затестах, чи він мені так от прямо от ефект вау, ні, просто теж приємно, шлейфово, не розбирається на ноти, якісь фрукти з перчиком, якась деревинна трошки база, чи мускус, там я вже і не пам'ятаю. От без нього моє життя було би нормальним, але я його люблю і ношу зараз, закінчиться, повторювати не буду, скажімо так. Класичний Little Black Dress. Я його люблю. Це такий легендарний аромат, багато років жінки його носять, жінки його люблять. Але і теж він в мене от в Project Penny тут трошки є, повторювати я його не буду. Ну, він Теж не знаю, я коли його і куди. В базі він мені дуже подобається. В базі він кудись в базі такий трохи як Жадор, але полегший, багато квітів, і якась фруктовинка тут є на старті. Але він, ну не скажу, що заїжджений. Ну от він теж якийсь мені такий, от не знаю, я куди, коли його носити. Він такий, можливо, офісний варіант трошки. Немає в мені, бракує якоїсь от родзинки в ньому, щоб я його запам'ятала і сказала, чим він толком пахне. З задоволенням його доношу, але більше повторювати не буду. Ще один гарний аромат. Це є Little Less Dress, Lace Dress. Це подарунок від Варвари мені приїхав. Він дуже симпатичний. Це смородина і фручулі, і дерево якесь там є. Але наскільки я розумію, оце стара версія і це мережевне плаття. Зараз вони перевипустили щось з іншою пірамідою чи що. Мені подобається ось ця версія. Не скажу, що в мене теж прям з нею вау-ефект якийсь або ще щось. Але ну, повторювати я не буду, тому що я не хочу того новоділа. От в мене він є. Ну, але якщо б він до мене не приїхав, я би теж за ним не ганялася. Він мені теж от кудись... Вони різні, а типу, куди його носити, як його носити, теж не знаю. Ну, таке, такое. Ношу, люблю, ношу і все. Недавно в мене з'явилась Максима Avon. Це є класична. Я колись мала пробник Максима Icon, там зі шкіряними нотами, він мені подобався. Правда, там, ото, здається, ті намазочні пробники, нічого не поймеш. Ну, це солодко в направленні Кароліни Еррери. В мене є від Ларіва клон. Це зігріваюче, практично на грані з медовістю, дуже солодко. Зараз не дуже його час, я буду його носити восени, і може щось в мене складеться з ним трохи ліпше. Зараз мені не дуже його хочеться носити, він до мене приїхав вже за тепла, тобто цього літа я в розпаковочку знімала. Ну, Максима як Максима. Приємний, приємний. Теж ношу, ну, буду носити, я його так на руку час від часу підпшикую, ну, надто солодкий. Аромат який не дуже так, ну, запав мені, хоча я люблю цю лінійку, це Imari Seduction. Не то, що не запав, теж його прекрасно буду носити, особливо восени. Це є Imari Seduction, як я сказала, це є сливовий якийсь пачулієвий компот. Ну от в ньому, взагалі, в тій лінійці прекрасні аромати, але я не розумію, куди робити таку стійкість, я його буквально через годину-півтора вже не відчуваю. Вона бюджетна, ця лінійка, для мене не проблема обновити, я вам це завжди говорю, але все-таки, ну, сливовий аромат, ну, це туалетні води, здається.
Тримається на мені, не... там є якийсь відголосок дуже близько до шкіри, все, але ну, от без нього я би теж прекрасно прожила. Avon Attraction Sensation. Це для мене практично розчарування. Його дуже хвалять, відносять там чуть ли не до ніші. Це слива, шкіра, деревина і ще щось. Для мене це розчарування, тому що я страшенно люблю класичний Attraction. В мене його тут немає, але я його хочу собі знову. Я закінчила таку ручку і думаю, чи треба мені ручку, чи все-таки взяти собі флакон там 50 мл. Я ще думаю, але я його по-любому хочу. Оцей ожиновий класичний, я його дуже люблю. А це ніби є там якісь відголоски від класичного. Але для мене тут ні шкіра якась така трохи недороблена, ні слива якась недороблена. От не, теж він якийсь такий дуже невнятний для мене, чи що. Ну, теж залишаю до осені, нікуди не позбуваюсь від нього, але і сказати, що він прям такий вау, біжіть, летіть, хватайте, я не можу. Ну, такі от в мене, я взагалі зі сливою не скажу, що я аж надто там прям за сливою. В мене є якісь свої сливові любимі аромати, а то таке. Недавно в мене з'явився на фоні помішательства мого на ірисах, це є Ірис Фетіш лінійки Artistic. Симпатичний аромат, солодкий ірис, кудись в сторону La Vie est Belle, але трошки полегший. Симпатичний, але знову ж для мене якийсь він дуже вторинний чи що. В мене є багато прекрасних ірисів. Хто не дивився моє відео про іриси, дуже багато флаконів я вам там показувала. Подивіться, ну тобто, от повноцінний флакон я його не хочу. Цю ручку я буду носити, нікуди її не віддаю. От з цієї лінійки пачулі я хочу в флаконі. Пачулі мені дуже сподобалось, він особливий. Він мені ні на що не схожий. Тут ще буде аромат з цієї лінійки в третій частинці такий. А ось цей, ну є та є, ну і ладненько. Але симпатичний він. Хто нічого такого подібного не має, як я. Може, хтось скаже, що я балована, але так, я можу собі дозволити бути балованою. Якщо в мене схожих ароматів є 3-4, то я можу вибрати собі кращі солодкі іриси, ніж Ірис Avon, Ірис Фетіш від Avon. Eve Elegance. Симпатичненький, якийсь гранатово-квітковий аромат. В дуже гарному флаконі він в повноцінному, але він мені не треба, тому що це аромат в направленні Bright Crystal від Versace, а я маю Bright Crystal від Versace. Для чого мені брати ще один схожий аромат? Ну, є та є. Ну, є. Bright Crystal мені подобається таки більше, але взагалі симпатичний, якщо ви хочете щось з такого направлення. Так, з цієї добірки я ніби все показала. І зараз я вам покажу аромати, які я реально люблю.
Ті, які я нікому не хочу віддавати. Я тішуся, що вони в мене є. Вони в мене, звичайно, не закінчаться ніколи, мені не хватить життя, щоб закінчити їх. Але люблю, обожнюю, і тут є і прості аромати, і не дуже прості. Я так дивлюся, бо вони там всі в кучці стоять. Отже, почну я з ручок. Cherish, як не дивно, The Moment запав мені прямо в душу. От серйозно. Порівняно з Cherish'ем класичним, який, ну, приємненький і все таке. Оце от прям от ношу на собі і балдію. Просто кайфую. Можливо, я колись його закінчу і він візьму, хочу його мати от в повноцінному флаконі. Якщо у вас, наприклад, є Cherish The Moment, ви його не любите, і я би можу його поміняти на класичний Cherish, якщо ви не проти. От цей мені подобається більше. Він мені яскравіший, він мені позитивніший. Для когось він буде трошки важкуватий відгуки, ну це Cherish, вони всі такі жіночненькі. Там якесь шампанське заявлено, якісь фрукти чи ягоди, я вже не пам'ятаю, що там заявлено. Але цей аромат, ну от прям подобається мені. Ще один аромат, який мені дуже сподобався, теж недавно я вам його показувала, це є This Love з лінійки ТТА. Теж я його планую закінчити і взяти собі флакон. Там такі флакони квадратненькі, як ТТА, ну, Today, Tomorrow, Always. Це літня історія. Якесь гуава там заявлено. Оце те, що я вам казала, порівняно, наприклад, з Perceive Dew і з Eve Elegance, ой, вибачте, Eve Truth. От я вибираю цей. Оце от прям мені, от як мені подобається, як він на мене сів, як він з мене шлейфить. От ніби три схожих мені аромата. Але ось це моя любов, хочу у флаконі, коли я закінчу цю ручечку. Дуже-дуже мені сподобався, ніяких зайвих баз мені тут не вилазить, нічого. Це от прям моя любов. Так, далі. Імарі класичний. Не всім він зайде, звичайно, це є альдегідний аромат. Мені шкода, що... Ой, який же він... Люблю. От люблю його. Це, звичайно, таке більше на осінь, на прохолоднішу погоду. Це ірис, десь там троянда, здається, там іланг, ні, чи жасмин, чи іланг є. Деревинна база – це така класика класична. От осіння класична класика. З стійкістю в нього трохи проблеми, але це є бюджетна лінієчка. Я взагалі за якісь копійки його купляла. Там менше, ніж 100 гривень він тоді виходив. Але це от класична версія, яка мені дуже подобається, і нічого подібного в Avon. Ну, я не пробувала того староділа, то він був ще десь, здається, в 80-х роках чи в 70-х.
Я не пробувала його, але ось цей мені дуже-дуже подобається, нічого подібного. Я маю подібне в люксі, але не маю нічого подібного в Avon. Тому це такий мій старічок, він стоїть особнячком, такий заспокійливий, він не напряжний, плюс я люблю альдегіди, оце воно. Ще один аромат з лінійки Імарі, який мені дуже сподобався. Теж не дуже стійкий, теж він типу туалетна вода, от як цей сливовий. Але оцей от запав мені в душу. Це дуже-дуже солодко, це карамельно, там заявлений лісовий горіх. Це дуже смачно, це от на грані з гурманікою. Хтось його порівнює з Angel Muse від Mugler. Я Angel Muse пробувала тільки один раз, але от дуже він мені подобається. Це от прям смачно. Ну, це от прям така гурманіка, легенька, от носити вдома його пралінешно, праліне там, здається. Пралінешно, горіхово, десь там якісь квіточки. Ну, це от смаколинка. Смаколинка, ну, це от таки я його нанесла і прям ефект вау, тому він в мене в третій частині. Я не знаю, чи я би його повторювала. Ну, мені спочатку треба позакінчувати що-небудь, щоб говорити, що повторювати, але його я не позбудуся і з задоволенням буду мати його в себе. Класика. Класика Passion Dance. Нікому не віддам, нікому не рекомендую <laughs> на осліп, тому що це, боже, колись в свій час носили багато хто, але це от є люди, от в мене прийшла свекруха, і я з нею говорила, і от вона каже: ой, дай мені понюхати Passion Dance, тому що я його багато років не пробувала. Потім понюхала і каже, в нас от там жіночка з бухгалтерії, подружка її, каже, вона як він вийшов там скількись там 20 років назад чи 15 років назад, каже, так вона флакон за флаконом, флакон за флаконом. Це шипер. Я не пробувала тих старіших, я сподіваюся, може в мене ще той трошки настоїться, але він мене повністю влаштовує. Це трояндовий шипер, така гостра, не гостра, а така шершавенька, тут колюча, злегка кислувата троянда, яка мене не придушує, але вона тут з мохом, з деревиною. І я його дуже люблю, нікому його не віддам, хай собі стоїть. Я не користуюся восени. Він в мене такий прямо на таку холодну погоду, от коли вже такий меланхолійний, він такий не, ну, не знаю, він Passion Dance, можливо, був в старих випусках. Зараз він вже не Passion, а якась пенсія Dance, знаєте. Але, ну, мається на увазі, настрій в нього такий навпаки, прогулятись по парку, між жовтим листям, можливо, вітер, можливо, під парасолькою, під якийсь легкий дощ, він там був Passion. Це він вже на сьогоднішній день зовсім не Passion. Але я його дуже люблю. З недавніх, теж вам недавно показувала, довго не буду про нього говорити. Це є Avon, боже, Summer White Sunset. Я провела ціле розслідування. Казали, що його переробили. Там заявлена якась береза, а береза вона дає, трошки в мене є ще аромати з березою, шкіряний відтінок вона дає, такий дьогтярний.
А це для мене пахне просто якимсь неймовірно смачним фруктовим соком, навіть не компотом, це не прозорий аромат, він такий досить щільний. І на фрагрантиці на першому місці написано шкіряний, ну, от, по акордах. Але всі казали, що його, ну, що це новоділ, що його переформулювали, все. Якщо залазите в нашу фрагрантику, там мало коментів, заходите в англійську фрагрантику і дивитеся старі коменти, це випуск, здається, 13-го року, і читаєте відгуки за 13-й рік про цей аромат, там теж всі пишуть, що ніхто не чує ніякої шкіри. Можливо, його і не переробляли, ні нічого. Просто хтось чує, хтось не чує, а заявляти Avon, ви знаєте, може що завгодно, вони заявляють там три ноти, ну тут явно не три ноти, але він мені дуже-дуже сподобався. От мені подобається, коли я в ньому. Я в ньому себе почуваю класно, він такий легенький, домашній, для прогулянок. Я його дуже полюбила і нікому його не віддаю. І, ну, не знаю я, чи буду його повторювати знову ж. Де повтор, а де кінець флакона. Так, аромати, які я вам вже показувала 100 тисяч разів, один і другий. Це є Avon Attraction зняті аромати. Чорний і білий – це Fresh, а це Intense. Цей буквально недавно вам показувала яскраві холодні цитруси з зеленим солодким інжиром. Пудровий, освіжаючий літній аромат, не типове звучання для Avon, напевно, тому і зняли. Це теж не типовий, обидва вони унісекс, абсолютно. А це дуже... О, клас! Це от прям, що я люблю. Це спеції з осінньо тепло зігріваючою пудровою деревиною. Я не знаю, чи там кедр, чи там сандал заявлений. Тут багато якихось кардамону, здається. Чи коріандру, чи кардамону. Коротше, це тепло спеції. Оце от прям, коли я нюхаю, в мене перед очима колір такий, знаєте, замшево-коричневий. От він так пахне. Я люблю такі аромати на осінь, але його, в принципі, можна будь-коли, тому що кардамон, він дає свіжинку. Там теж є якісь цитруси. Дуже, дуже класні ці два аромати. Шкода, що зняли, ну, але знову ж мені ще далеко, щоб їх закінчити. Так, недавно в мене з'явився цей аромат. Це є Premier Lux, здається, це знятість від Олени мені приїхав, за що їй велике дякую. Це красивий аромат, така досить багата композиція. Це квіти, деревина і якісь там теж є праліне, якась смородина на старті. Оце от смачно так по-вечірньому, і гарне в нього і розкриття, і звучить він якось отак не однотипно, як от я вам говорю, що я не можу розібрати.
От красивий аромат, і я рада, що він є в мене, і так як це знятість, я його теж нікому не віддаю, буду восени з задоволенням ним насолоджуватися. Ну, до осені, звичайно, він для літа трошки засолодкий. Класика, класика. От то порівняно, наприклад, з тим же ж Little Black Dress. Заюзаний, заїжджений, впізнаваний, але прекрасний. Просто це є Today, це класика від Олів'є Креспа. Це солодкувата, яскрава, яскравуща тубероза, ще якісь там білі квіти, яка зеленина свіжа кактуса. В мене немає ніяких якорів там з тих. Я цей аромат спробувала відносно недавно, ну зовсім недавно, коли я вже канал в мене був, я його спробувала вперше. Тому для мене це відкриття. Так звучить він, типу, на не дуже сучасно, але який же він класний і по технічних характеристиках, і по звучанню. Хто от любить білі квіти, якщо у вас немає там, знаєте, ото, ой, як ти кому не покажеш, в мене там в бухгалтерії чи співробітниця поливалася ним, зносила флакон за флаконом, і я його більше не люблю. А я його обожнюю, в мене не було співробітниць, які носили Today, тому я буду вашою співробітницею, яка буде носити для вас Today. Ну, це шедевр, це гарне відкриття, це прекрасні ноти, це шлейф просто бомбезний. Так, будуть вас впізнавати. Ну і що? От почекайте, покоління зміниться, вже ніхто не буде пам'ятати Тудея. Я завжди жартую, що я збираюся жити до 150 років, поки я не зношу його до дна. Ну, мені його хватить не до смерті, а і далі. Ну, от поки я його не зношу, доти буду жити. Поняли? А мені його до 150 як мінімум не зносити. Коротше, <clears throat> шедевр. Якщо у вас немає ніяких якорів і немає ніяких психологічних травм, зв'язаних з цим ароматом, це шедевр, це легенда, я його нікому не віддаю. Це в мене ціла величезна сотка, яка приїхала мені від Діми в подарунок. Він, напевно, таки хоче, щоб я жила довго і щасливо разом з Avon Today. Дуже-дуже за це дякую. Так, о, я як завжди, боже, я кожен раз забуваю дістати його вам з коробки. Ви вже, напевно, знаєте, що я дістаю з коробки, тому що я весь час забуваю дістати його з коробки. Це Artistic Oud. От Artistic Oud, амбра в них ще прекрасна, мені дуже сподобалась. Просто я маю декілька схожих амбрових ароматів в тому направленні, я собі в флаконі його не беру. І Artistic Patchouli я хочу. Хочу. Якщо ви хочете на що-небудь помінятися або просто подарувати мені Artistic Patchouli в флаконі, може навіть в невеликому залишку, будь ласка, я завжди рада поміняти на що-небудь, що я не буду носити. Уд прекрасний. М'ягесенький, звичайно, це от, не знаю, здається, ту лінійку теж зняли, але вони глупі. Уд Боже, який він смачний. Солодкий, солодке дерево розраховане, звичайно, на аудиторію любителів Avon. Це не є щось важке, це не є щось фекальне. Це от просто дуже-дуже смачно, з дерев'яхами, з ваніллю, солодко. Там лілія заявлена. Я лілію не люблю, але тут навіть я чую якусь певну просто білу квітковість, яка мені подобається. І спеції. І спеції тут свіжі. Ну, це прекрасний аромат. Моя свекруха, любителька парфумерії, в неї небагато флаконів. Уд – це один з того, що вона відразу зносила, я їй подарувала ручку, вона її зносила, вона взяла собі флакон, і вона, ну, теж трохи страждає, що їх <laughs> знімають. Дуже-дуже його полюбила, хоча вона носить такі класичні шипри, от щось таке, ну, типу з класики, вона там любить опіум, вона там любить цей Палома Пікассо чи Пікассо, і так, і так правильно, до речі. Але оцей Avon Oud вона дуже полюбила, взяла собі флакон, і я собі теж взяла флакон і хочу ще пачулі. Так, здається, я закінчую потрошки нарешті. У нас довге відео, але багато флаконів Avon, Far Away Glamour. Я не можу пояснити, чим це пахне. Я зносила до дна ручку і взяла собі флакон. Я не можу пояснити, чим це пахне, але він мені дуже-дуже подобається. Це чорна смородина, густа, солодка, насичена така, аж прям майже вареннєва. Коротше, сиропна така, сироп смородини, але дуже-дуже солодкий і з деревиною. Там хтось чує якісь унісексові ноти, хтось там не, ну от, але для мене це густо, насичено. І от хтось мене недавно питався в коментарях, як я відношуся до Far Away лінійки. В мене тільки два аромата звідти. Я не люблю класичний Far Away через його старт. Я не люблю такий іланг-іланг, хоча це теж шедевр. Я постійно в пошуках такого аромату, як класичний Far Away, але такий, як він в базі. Такий м'ягенько-кокосовий, зігріваючий. Avon, Far Away, я забула, як цей що жовтий Gold. Він мені схожий туди же, не зайшов. Була в мене Аврора, пішла в добрі руки в подрузі в подарунок. Вона мені в базі була дуже важка. І ще якісь в мене були, я не пам'ятаю. Коротше, оце от мій улюблений, один з улюблених ароматів в серії Far Away. Гламур, хоча він, я не знаю, чому він називається гламур, він зовсім не гламур, він такий серйозно вечірній. Восени і взимку я його дуже люблю. І останній аромат з цієї добірочки, і один з улюблених Far Away, і один з моїх найулюбленіших ароматів взагалі, не в Avon, а взагалі. Це є Far Away Royal. Він підійде не всім. Це смолисто. Смоле, ваніль, тут мира заявлена, бальзам там якийсь заявлений, дерев'яшки, це от прям така густота із Разом з ваніллю. Це один з моїх найулюбленіших ароматів. Ось це от тих два, це мої улюбленці з Faraway, а оцей ще й улюбленець з взагалі. Така в мене була сьогодні добірка. Багато флаконів я вам показала. Обов'язково напишіть мені, що ви любите з Avon. Я думаю, що в кожного є якийсь свій любимчик, можливо, що колись там зносив. Як я, наприклад, в мене був Incandessence класичний, який я в 2000-х роках носила флакон за флаконом, флакон за флаконом, флакон за флаконом. Він ще, пам'ятаєте, був, кришка відкривалася. Зараз в них ось такі, це нові, коли тут пшикаєш, а ще була кришечка відкривалася, такі шарики я носила один за другим. Це все, що я вам хотіла показати. Всіх вас люблю, обіймаю. Не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.